Мінкульт це програма про українське суспільство з віце-прем'єром В'ячеславом Кириленко. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури, освіти та мистецтва. Гострі теми, незручні запитання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні український гуманітарний простір. Наша мета не політика і не економіка. Наша мета збудувати культуру поваги і любові. Добрий вечір. В ефірі програма Мінкульт. І сьогодні мій гість відомий український письменник Любомир Дереш. Доброго вечора, пане Любомир. Доброго вечора, пане В'ячеславе. Любко Дереш, письменник, прозаїк, публіцист, закінчив Львівський фізико-математичний ліцей та економічний факультет Львівського національного університету імені Іван Франка. Перший роман «Культ» Любко Дереш написав у 15 років і видав у 18 культ зробив автора зіркою міжнародних книжкових ярмарків. Згодом вийшли національні бестселери Поклоніння Ящерці, Архе, Намір, Трохи Вітьми, Голова Якова, остання Любов Асури Махараджа, Миротворець. Нещодавно кінопроект Намір за одноіменним романом Любка Дереша став переможцем пітчингу Держагентства з питань кіно. Зйомки фільму проходитимуть у Львові. А почнемо Любомире, не з книги, а почнемо з кіно. Сценарій за вашою книгою Намір переміг на останньому відборі в Держкіно. Це спільна ініціатива режисера? Чи це ваша така пропозиція? Як ви думаєте, активну участь брати у цьому кінопроєкті? Чи будете дивитися, стояти з боку і дивитися, що вийде? Я вже задіяний був у цьому проєкті, Зокрема, почалася співпраця із режисером Анею Смолій і її командою, там сценарист, організатор, і мене попросили, власне, що дивно не написати сценарій, а просто затвердити його. І мені дуже сподобався сценарій, тому що він виявився. Цілісним книжка велика. А насправді фільм переміг у номінації «Короткий метр, тобто це 25 хвилин. Це означає, що тільки якийсь епізод потрапляє, і дівчата зробили дуже гарний короткий сценарій. А власне, треба сказати, що це практично виключно дівчата задіяні в цьому проєкті. Це така команда Амазонок дуже хороших молодих. І таких, що викликають довіру, вони сповістили мене про свій намір робити це кіно. Вони сказали, що вони будь-що знайдуть гроші на нього, і так і сталося. Вони це зробили, і тому я просто довірився їм і дивлюся, що буде з цього. Ну короткий метр можна знімати повністю за кошти державної підтримки, і це можна навіть цього року розпочинати і цього року встигнути завершити. Ну дай Боже, так і буде. Ну, кіно це цікаво, і це це буде перший досвід, так, перша екранізація. Чи щось було може до того, що невідомо широкій публіці? Ні, Направду, направду це перша буде екранізація, перша. і та, яка дуже довго готувалася, дуже довго йшло до цього, тому що. Було вже багато спроб співпрацювати якраз з державою, але кожен раз так ставалося, що чи то уряд міняється, чи то бюджет якось там перерозпроділяється. Але кожного разу на кіно трохи-трохи щось бракувало. І дві чи три спроби там екранізації, поклоніння ящерки і культу. Вони якось ну, спроби були, так Так, спроби були. до написання були. сценаріїв не доходило, але були ідеї. так? Так, так. так. Ну в будь-якому випадку це я думаю буде цікаво заздалегідь. Тому що е, ваше письмо цікаве, і ваші книги такі ну сюжетні. Ну дівчата наголошують на тому, що їм цікаво перед е, якби додати літературі нового виміру, тому що українська література вона. А вже достатньо добре закріпилася у свідомості а, читачів, що це щось вартісне, цікаве, так? На читання завжди приходять повні зали людей. І вони вирішили почати зближення кіно і літератури, тому що в кіно вже давно говориться про те, що є брак сценаріїв, брак да, текстів, за якими треба можна щось Саме сценарій, так. І, Тобто вони вирішують не задачу. Мою, як авторську, вони мають таке більш широке культурне бачення. Е, ну добре, а от цікаво. Напевно, вас все запитують. Е, ви ж не гуманітарій за базовою освітою. Так, ви я двічі не гуманітарій. фізико в математичному ліцеї, а потім економіст в університеті, так? Як так. якщо я правильно пам'ятаю. Сфера зацікавленості така виразно гуманітарна. А чого це так? Де це цей відбувся? Онтологічний такий. Ну я думаю, що це е, сила і слабкість е, української сім'ї, тому що насправді батьки наполягли на тому, щоб я отримав якесь вартісне ремесло, вартісну професію. Щось таке, що могло би мене е, годувати, і я вважаю, що це дуже правильний був е, вчинок з їхнього боку, тому що ну направду, коли мені було 16, а... Е, Ніяк не промовлювалося, що ми будемо з вами сидіти а, в студії 1 плюс і розмовляти про книжки. І ті п'ять років навчання в університеті економіки, вони дали якісь а, можливість опанувати знання, які, до яких би я ніколи не сягнув. Так, так само я вчився в ліцеї, це а, хімія і біологія. А, те, що допомогло ознайомитися ну, з якимись сліпими плямами своїми. І для гуманітарія це дуже добре. Добре для того, щоб він не дивачів, щоб він а, не мав такого дивного якогось перекосу. Чуєте, а от ви сказали, батьки переймалися тим, щоб було як на хліб заробляти. А от письменницькою працею зараз можна заробити на хліб в Україні? Вам вдається це? Е, потихеньку так. Потихеньку вдається, і останні. 15 років, власне, з того і живу практично, тому що цього року а, виповнюється якраз 15 років, а, відколи вийшов а, Роман Культ, перша книжка Перший, моя. Да. І з того часу, практично, література була моїм, ну чи не єдиним заняттям, і чи не головним моїм джерелом доходів. Ну, а зараз є багато ініціатив про книжковий ринок наш. Як ви гадаєте, якщо всю російську книгу по коду класифікації заборонити є і такі ініціативи, це якось збільшить тиражність наших авторів, чи якісь треба інші шукати, можливо, більш гнучкі методи. Ага. Я не думаю, що це правильний хід. Економісти і видавці зможуть тут краще якось дати оцінку, тому що дійсно тут багато важелів, і культурних, і економічних також. Але судячи з тих дискусій, якими там горить інтернет, да, тому, що це широко дуже дуже, були. дуже гаряче запитання. Все таки стає схоже, що нічого доброго з того не вийде, тому що як ми з вами тільки що говорити, говорили а, через заборону, ну практично неможливо нічого добитися, так а мене колись а, не часто насправді запитують, як ви ставитеся там до цензури, до відповідальності в тому, що ви пишете, чи треба. Якось вирізати якісь можливі моменти чи ні. І я прийшов до висновку, що потрібно дозволяти розвиватися тому, що є. І я думаю, що так само з українською літературою і російською літературою не потрібно забороняти в даному випадку російську літературу, не потрібно там цензурувати українську літературу, а просто дозволяти розвиватися усьому. І в такому сприятливому середовищі читач. Нехай сам голосує. І конкуренція потрібна для українських авторів для того, щоб вони розуміли, який є світовий рівень, який є міжнародний рівень, і поступово-поступово поступово виходили на нього. Про цензуру ви згадали і для української літератури. Це, очевидно, мова йде про те, що мова може бути різна в книжці, так? Так. В мене був полежака, десь, може, півроку тому. І, значить, ми тоді цитували професора Пономаріва, який казав, що мова повинна в книжці бути правильна. А ви використовуєте мову таку, ну як на душу йде, довільну і сленг. Так, ну в мене місцями і сильніше. У мене як у Пікасопа було кілька періодів. Перепрошую за порівняння. Колись я використовував. І молодіжний сленг, так. і ненормативну лексику. А в цих книжках, що тут лежать, навпаки, присутня досить рафінована мова, позбавлена цього сленгу. А в тому романі, над яким я працював останнім часом, ну скажу, там є сленг, але там немає якихось вульгаризмів, тобто вже дотриманий якийсь баланс. А... У будь-якому разі, якщо брати е, мову в цілому для всіх, для всіх творів, то знову ж таки принцип повинен діяти принцип е, не забороняння, але скоріше плекання і підтримування самих авторів. Тому що е, часто мова брутальна е, є сигналом того, що людина проти чогось бунтує, проти чогось протестує. А протестує, е, означає, чогось недоотримує. Так? Якщо дати сприятливі умови, цей протест. Як і кожен підлітковий протест перетвориться у щось зріле, і це зріле буде тільки прикрасою для української культури. Вся американська чудова сучасна література виростала і продовжує виростати із контркультури. І в цьому сенсі мені здається, не потрібно з цим боротися потрібно це також включити в поле зору, але все ж таки цікаво, от Одні джерела стверджують, що в 16 років ви написали культ, інші, що ось в 15, треті, що в 18. Ну в будь-якому випадку це такий дуже молодий вік. А Роман разом з тим такий успішний, місцями культовий, культовий культ. А були якісь внутрішні такі спонуки, ви щось відчували, що так буде, чи це прийшло несподівано, як таїна якась. Направду, час від часу я проваджу майстер-класи з літературної писемності, і мене запитують, як писати, як ви змогли почати писати, і взагалі як приходить натхнення, і в мене відповіді немає. Насправді, навіть по 15 роках заняття цією справою я досі не розумів, як це могло статися. Що дійсно в 15 років воно якось якийсь внутрішній поклик відбувся? Я знаю, що сприяло цьому ззовні. І зовнішньо дуже посприяло те, що а, після восьмого класу я пішов навчатися у ліцей львівський фізико-математичний ліцей, і саме там, у цьому сприятливому середовищі, знову про середовище сприятливе йдеться. А в мене з'явилося бажання а, до такої створчої діяльності. Чому воно з'явилося? Тому що там я вперше відчув, що я чогось вартий. Я відчув, що до мене ставляться зовсім по інакшому ніж в школі. По-перше, до мене почали звертатися на ви в ліцеї, В ліцеї, так по-друге, мені дали відчуття того, що я ну, дійсно щось означаю, що з мене щось може бути, і це відчуття вартісності, воно варте там тисяч і тисяч інших уроків шкіл, які можна було би пройти. Чому? Тому що навіть закінчивши ліцей, закінчивши університет, я проніс це відчуття. Поваги до мене з боку старших, і воно мене надихало до того, щоб самому навчатися, самому а, займатися своїм розвитком і, зрештою, наважитися почати щось творити, повірити в те, що з цього може щось бути добре, що це комусь може бути потрібне. А от майстер-класи ви ведете для молодих літераторів чи тих, хто хоче стати літератором. Зацікавленість стабільно висока. Ходять і ходять люди так. Так, в різних, містах, як не дивно, в різних так, регіонах А, особливо останнім часом, останній рік-два, в Україні існує певний бум-запит на. Літератур на літературну техніку на літературні школи все можливі. Дуже багато зараз майстер-класів по написанню роману, по написанню коротких текстів, і безумовно це пов'язано з тим, що люди багато часу проводять в соцмережах, де їм потрібно породжувати якісь тексти. А це єгипетське затворництво, ваше оці нові книжки, вони ж. Це еволюція в порівнянні з першими, так? Для mm -hmm. мене так, але не для кожного читача. Так, а ви допускаєте повернення колись на пізніших етапах до таких от жорстких е не форм, з яких починали. Але скоріше інтеграцію якусь. Чи якісь там е репліки до них? Це е може е бути, так? Да? Тут скоріше е динаміка була такою, що е як і кожен молодий автор, у мене були дуже якісь такі різкі, дуже контрастні теми. А в якийсь момент. Абсолютно переключилося і от чисте, дуже піднесені тексти остання Любова Сури Махараджі і так далі, тобто інша крайність. А той текст, який я зараз закінчив і над яким працюю над чорновиком, це спроба поєднати перше і друге у щось більш цілісне. І мені здається, що зрілість шлях дозрівання це якраз. Об'єднання із своїм минулим і з всім, що ми не могли в собі а, прийняти на, на якійсь єдиній основі, тобто, умовно кажучи, зараз може бути щось таке е, синтетичне, синтез тої такої, значить, жорсткої реальності, е, яку ви показували, ну просто реальності того світу е, молодіжного, який був е, в ранніх творах, і такої більшої споглядальності, щось може бути середнє, і воно може з'явитися коли. Я шукаю чистоти, а коли це тобто, ну коментуючи ваші слова, мене цікавить чистота сприйняття цього світу, тобто, побачити його таким, яким він є, з його і жорстокістю, і з його дуже піднесеними е, сторонами, і побачити це без сентиментальності, але mm -hmm. от щиро, чисто, якось прямо, безпосередньо. А якщо говорити, коли це може з'явитися, ну. Мої найбільш рожеві мрії це осінь, можливо, львівський форум, але О, а, текст досить великий. Це і... добра ідея. І... Направду не знаю, скільки він займе часу. Дуже великий. Ви ну, можете приблизно сказати це... нашим глядачам, скільки сторінок, обсяг. Ні, ну з такими речами так не, не заграють. Це ну, просто трохи, трохи більше. Ну, так що таку беремо книжку, так. Це буде вдвічі. Я думаю, об просто що об'єм тексту це не те, чим варто так. хвалитися. Я згоден. Тобто ми це лишимо як інтригу, а правду кажуть про якісь східні практики, які тепер вам цікаві, а, ну справка людина зі східні практики мене цікавлять років приблизно з 9-10. Так сталося, що коли я перший раз побачив книгу з, з йоги десь у гостях в маминих друзів, а мене щось приворожило там і весь цей час. І з того часу, насправді для мене це якась постійна стала частина мого життя. От, але я, також, будучи людиною і західною, шукаю знову ж таки об'єднання, тобто розуміння чи спроб зрозуміти, як можна мовою західною, раціональною, говорити угу. про речі, якісь більш чуттєві, інтуїтивні, можливо цілісні, ті, які більше притаманні сходові, тобто, щоб. Подолати ось цей розрив, тому що знову ж таки Україна, можливо, ще тут такий фактор, тому що Україна, вона теж на стику цього сходу і Заходу, де, начебто, західна, як каже філософ Сергій Дацюк, культура західна, але цивілізація, можливо, що схід. Вас влаштовує, як можна дійти від письменницького столу чи комп'ютера до крамниці, до читача? От, в цьому напрямку вважаєте. Все зробимо, чи які якісь у вас є рецепти з видавцями. Ви працюєте ефективно, чи немає перепон якихось для книговидавництва зараз? Це один із найбільш болючих моментів для молодого автора. Ну добре, так сталося, що в мене цей шлях склався сам якось, але до мене приходить практично кожного тижня запитання, як видати свою книгу, тому що це велика проблема. Але з іншого боку, видавці також кажуть, що велика проблема у якісних творах, у якісних текстах, що останнім часом їх стало. Менше ніж, скажімо, менше? було там п'ять-сім років. Кіль тому. Кількість бажаючих написати тексти зростає, але так. відсоток ну може це і закономірно. Так, так. Тим не менше, якщо говорити про шлях від столу до книжки там до видавництва, ну для більшості письменників це доволі тернистий шлях і. Більшість чомусь перебуває у переконанні, що там потрібно платити якісь хабарі для того, аби а, книгу твою видали. А, хтось видає книгу о, своїм коштом, і часом це стає насправді найкращою відповіддю на запитання. А, інтернет зараз е, дозволяє публікувати свої твори одразу в електронному вигляді, виставляти їх, там, наприклад, на Амазоні, там, чи ще на якихось а, інших сайтах. А, насправді. Успішні блогери українські вони не потребують а, того, щоб їхню книгу а, видавали. А... Та ситуація, яка в нас є зараз, вона дуже гостро а, ставить запитання, а для чого я пишу, що я хочу от цього отримати. А якщо я хочу гроші отримати, ну це дуже складний шлях. Це а, потрібно дуже сильно попутіти. Якщо я хочу слави, то значно простіше займатися блогерством в інтернеті. А якщо я хочу статусу, то, можливо, достатньо оплатити собі одну а, книгу, І вона вийшла. щоб вона вийшла в відмінному дизайні і була окрасою вашою. Тому залишаю. Напевно, найбільш щирі ті, які по-хорошому хворіють літературою і які готові а, ну, жертвувати собою, жертвувати а, своїм, своїми якимись іншими амбіціями, заради того, щоб їхня мрія просто відбулася. Тобто, якщо я хочу писати і хочу для того, щоб у мене був читач і бажано вдячний читач, то це є все одно і зараз дуже складний і тернистий шлях. Ми зараз, не дивлячись, ніби на там, повністю ринкову економіку, якісь там можливості доступу, демократію, іде приносить текст, видавайся все одно, це дуже складно. Дорога відкривається для щирих, для тих, хто не боїться якихось падінь. І це я кажу не з власного досвіду. У мене також були якісь спади піки, але. Чомусь в мене цей шлях якраз був легким. Але дивлячись, наприклад, за шляхом своїх колег і спостерігаючи за тим, наприклад, Андрій Курков, так? це дійсно людина, яка а, своїм щирим бажанням а, пройти цей шлях, а, змогла його протурувати. І я дивлюся за ще деякими своїми колегами. Наприклад, Макс Кідрук, от, чудовий молодий автор, От він дуже щиро, дуже гарно а, крокує а, цим шляхом. Дуже Точно зрозумівши свою нішу, і в нього прекрасні стосунки з аудиторією, з читачами, і в нього завжди повні зали, і він має великий успіх. У вас, от ті молодші, які звертаються за вашим досвідом, вони вважають вас безумовно успішним письменником. Вам майже зразу вдалося набути слави, але е, це не означає, це що в мене швидень. є рецепт, як це стається. Ну ви ж їм щось говорите. А, я ділюся своїми помилками. Я бачу, де я е, зробив помилки, і я більше ділюся е, тим негативним досвідом. Щоб вони вчилися на чужих помилках, так? Так. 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 Ті, хто так. хочуть. А поза тим, якщо 15 років ти чимось займаєшся, то навіть якщо ти будеш третюсортним письменником, е, в тебе завжди буде кілька дотепних історій, які е, е, інші люди з цікавістю вислухають. Я вдячний вам, Любомир, за цю розмову. Дякую, пане Бажаю міністре. вам. Подальших нових літературних успіхів. Дуже дякую. А я нагадаю, що в ефірі була програма Мінкульт, і нашим гостем був успішний і відомий український письменник Любомир Дереш. До зустрічі у наступних програмах.